Казка-підтримка Їжачок, який боявся темряви. Підписуйся на мій канал і отримуй кожного вечора нову казку для своїх милих діточок. Їжачок, який боявся темряви. У великому лісі жив маленький їжачок. Він був веселий і допитливий удень, грався з яблуками, слухав пташок, бігав стежками. Але щоразу, коли сонце хилилось до обрію, у їжачка з'являвся страх. "Ой, темрява така страшна!" – шепотів він, ховаючись у свою нірку під кущем. Він уявляв, що в темряві може причаїтись щось небезпечне, і від цих думок йому ставало ще тривожніше. Та однієї ночі, коли їжачок сидів, затулившись лапками, у віконце його нірки заглянула сова. Вона мала великі очі, що лагідно світилися у темряві, й говорила тихим, спокійним голосом. "Чому ти сумуєш, маленький друже?" "Я боюся темряви, у ній може бути щось страшне", – зітхнув їжачок. Сова м'яко усміхнулася. "А я покажу тобі, що темрява може бути доброю." Вона запросила їжачка вийти з нірки. Спершу він вагався, але довірився сові, ступив назовні. Над лісом сяяло зоряне небо. Місяць освітлював дерева сріблом. "Подивись угору, – мовила сова, – це краса, яку видно тільки вночі." Очі їжачка загорілися здивуванням, він бачив безліч зірочок, наче маленькі вогники, що охороняли його з неба. Далі сова повела його на галявину, де танцювали світлячки. Їжачок усміхнувся, торкаючись лапок до сяйва, і страх поступово танув. "Бачиш, темрява не страшна, якщо знати, що в ній живе стільки краси", – промовила сова. Наступної ночі до їжачка завітала білочка. Вона весело постукала лапкою біля нірки і сказала: "Ходімо, я покажу тобі музику ночі." Вони йшли стежкою, зупинялися і прислухалися. Цвіркуни співали свої пісні, відтепер усе здавалось по-іншому. У лісі горіло зоряне небо уверху. "Чуєш?" – усміхнулася білочка. "Це не страшні звуки, це пісні лісу." І справді, їжачку раптом здалося, що ніч жива і добра. Вони вийшли на галявину, де світлячки кружляли довкола, немов зорі спускалися на землю.
Білочка і їжачок закружляли у танку, сміялися і відчували радість. "Страх – це як тінь, – сказала білочка. Якщо дивитися тільки на нього, буде темно, але варто зробити крок, і побачиш світло. А ще з другом зовсім не страшно, – додав їжачок. Тієї ночі він повернувся додому спокійний і щасливий. Засинаючи під м'яку ковдру з листя, він уже не боявся темряви, бо знав, у ній приховується не лише тиша, а й краса, тепло і дружба. І відтоді темрява для їжачка стала добрим другом.